Війна в Україні породила багато питань, що такого має статися з людьми, що вони починають ненавидіти, ґвалтувати, вбивати, грабувати, тероризувати та катувати інших людей із такою агресією. Всесвітньо відомий психолог і психіатр Віктор Франкл, який пережив чотири німецькі концтабори, пише у своїй книзі «Сказати життю так». Питання про психологію катів турбує психологів взагалі, і, зокрема, воно хвилює тих з них, хто самі пережили пекельні жахи у таборах смерті. Як це можливо, щоб звичайні люди з плоті та крові починали робити з іншими людьми те, що робили з ними? Лікар відповідає: перше, серед наших катів були безумовні садисти у суворому клінічному значенні цього слова. По-друге, таких садистів спеціально відбирали, коли треба було скласти дуже жорстоку команду, тому у величезній масі ув'язнених у вигіднішому становищі виявлялися егоїстичні, жорстокі особистості. Вони просто ставали помічникам та слугам цих катів. По-третє, більшу частину таборової охорони ставили люди, які просто отупіли від величезних доз садизму, насильства і тортур, свідками яких вони залишалися роками.